Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про множинне або подвійне громадянство. На розгляді у Верховній Раді України перебуває проєкт закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення реалізації права на набуття та збереження громадянства України, інформаційну картку якого ви зараз бачите на екрані. Відповідно до цього законопроекту в Україні запроваджується подвійне або множинне громадянство. Множинність громадянства або підданства – це одночасна належність особи до громадянства, підданства двох або більше держав. При цьому акцентую увагу на тому, що нині в Україні заборонене добровільне подвійне громадянство. Добровільним набуттям громадянства іншої держави вважаються всі випадки, коли громадянин України для набуття громадянства іншої держави повинен був звертатися із заявою чи клопотанням про таке набуття відповідно до порядку, встановленого національним законодавством держави, громадянство якої набуто. При цьому не вважається добровільним набуттям іншого громадянства такі випадки: одночасне набуття дитиною за народженням громадянства України та громадянства іншої держави чи держав, набуття дитиною, яка є громадянином України, громадянства своїх усиновлювачів внаслідок усиновлення її іноземцями, автоматичне набуття громадянином України іншого громадянства внаслідок одруження з іноземцем, автоматичне набуття громадянином України, який досяг повноліття, іншого громадянства внаслідок застосування законодавства про громадянство іноземної держави, якщо такий громадянин України не отримав документ, що підтверджує наявність у нього громадянства іншої держави. Примусове автоматичне набуття громадянина України, які проживають на тимчасово окупованій території, громадянства Російської Федерації. І набуття громадянином України, якого незаконно депортовано з тимчасово окупованої території України, громадянства держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором або державою-окупантом. Бажаєте розбиратися в антикорупційному законодавстві України? Вашій увазі пропонується освітній онлайн-курс «Стоп-корупція». Освітній онлайн-курс створений для студентів, магістрів, кандидатів на посади державної служби, держслужбовців та інших осіб, які бажають отримати знання щодо декларування та запобігання корупції. Освітній курс складається з двох модулів по 7 уроків кожен. На першому модулі ви ознайомитеся з основними положеннями антикорупційного законодавства, особливостями запобігання одержанню неправомірної вигоди або подарунка, обмеження щодо сумісництва та суміщення, запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, фінансового контролю та захисту викривачів. На другому модулі ви ознайомитеся з особливостями відповідальності за корупційні та пов'язані з корупцією правопорушення, як адміністративні, так і кримінальні. Також дізнаєтеся про можливості звільнення від кримінальної відповідальності, покарання та його відбування за вчинення корупційних та пов'язаних з корупцією кримінальних правопорушень. За результатами курсу ви оволодієте поглибленими знаннями з антикорупційного законодавства України. Зокрема, дізнаєтеся про дозволений розмір подарунків та суб'єктів, яким заборонено отримувати подарунки. Зрозумієте, якими видами діяльності дозволено займатися держслужбовцю за сумісництвом, а також дізнаєтеся про обмеження щодо сумісництва для військовослужбовців. Вивчите види конфліктів інтересів, а також заходи щодо їх врегулювання. З'ясуєте сутність дискреційних повноважень та зможете визначати їх наявність чи відсутність під час виконання функцій держави чи місцевого самоврядування.
Отримаєте навички щодо правильного заповнення декларації, вивчите заходи захисту викривачів, правові та організаційні гарантії їх безпеки. Отримаєте навички повідомлення про факти корупції через регулярні канали. З'ясуєте підстави відповідальності за порушення антикорупційного законодавства України, а також підстави звільнення від кримінальної відповідальності, покарання та його відбування. Вивчити ознаки складів адміністративних та кримінальних правопорушень. Навчання проходить на моєму сайті, усі уроки записані. Після кожного заняття є домашнє завдання, яке є обов'язковим для виконання. Ви самостійно виставляєте собі розклад занять, виходячи з власної зайнятості. Можна навіть щодня, якщо встигатимете робити обсяг роботи. Доступ до уроків мінімум на 6 місяців. Під час проходження навчання додатково отримаєте алгоритм дій під час отримання пропозиції неправомірної вигоди, інструкцію щодо виявлення конфлікту інтересів та його врегулювання, корисні поради щодо заповнення декларації, консультування по тематиці курсу протягом усього періоду навчання. Посилання на реєстрацію в описі до відео та в закріпленому коментарі. Реєструйся зараз та покращуй свою правничу компетенцію. Законодавство України про громадянство ґрунтується на таких принципах. Перший – це єдине громадянство України, тобто громадянство держави України. Воно виключає можливість існування громадянства адміністративно-територіальних одиниць України. Тобто не може бути умовно громадянин Автономної Республіки Крим або громадянин міста Києва. Якщо ж громадянин України набув громадянства або підданства іншої держави або держав, то у правових відносинах з Україною він визнається лише громадянином України. Якщо іноземець набув громадянство України, то у правових відносинах з Україною він визнається лише громадянином України. Другий принцип – це запобігання виникненню випадків без громадянства. Тобто Закон України про громадянство України визнає випадки, коли особа може втратити громадянство України, але при цьому така втрата вона не застосовується до випадків, коли особа залишається зовсім без громадянства. Третій принцип – це принцип неможливості позбавлення громадянина України громадянства України. Тобто жодний орган влади, президент не може позбавити громадянина України громадянства України. Четвертий – визнання права громадянина України на зміну громадянства. Тобто, якщо у нас іноземець бажає набути громадянство України, то, відповідно, йому будуть надані такі умови. П'ятий. Неможливості автоматичного набуття громадянства України іноземцем чи особою без громадянства внаслідок укладення шлюбу. Тобто особа, яка є іноземцем або особою без громадянства, одружилася з українцем або українкою, то іноземець автоматично не набуває громадянства України, а повинен пройти певну процедуру, яка передбачена законом України про громадянство України. Шостий принцип – це принцип рівноправності перед законом громадян України незалежно від підстав, порядку і моменту набуття ними громадянства України.
Сьомий – збереження громадянства України незалежно від місця проживання громадянина України. Тобто, навіть якщо особа виїхала за кордон, вона все одно залишається громадянином України. І восьмий принцип, який передбачено лише цим законопроектом, це принцип визначення правового режиму одночасної належності громадянина України до громадянства, підданства двох або більше держав з урахуванням забезпечення національної безпеки та національних інтересів України. Тобто тепер, з моменту прийняття цього законопроекту, в Україні запроваджується принцип правового режиму одночасної належності громадянина України або підданства до деяких держав. Тобто цим законопроектом передбачається введення нового принципу, який полягає у визначенні правового режиму подвійного громадянства або підданства, але за умови, якщо це забезпечує національну безпеку та національні інтереси України. Якщо ви шукаєте правову підтримку, приєднуйтесь до мого юридичного телеграм-каналу «Українське законодавство». На моєму каналі ви отримаєте експертні поради, аналіз змін у законодавстві та практичні рекомендації. Посилання на телеграм-канал в описі до відео та в закріпленому коментарі. Підписуйтесь зараз та захистіть свої права. Відповідно до законопроекту, множинність громадянства або підданства допускається у таких випадках. По-перше, це одночасне набуття з дитиною за народженням громадянства України та громадянства або підданства іншої держави чи держави. Набуття дитиною, яка є громадянином України, громадянства або підданства своїх усиновлювачів внаслідок усиновлення її іноземцями. Третє. Автоматичне набуття громадянином України іншого громадянства підданства внаслідок одруження з іноземцем. Четверте. Автоматичне набуття громадянином України, який досяг повноліття, іншого громадянства внаслідок застосування законодавства про громадянство іноземної держави, якщо такий громадянин України не отримав документ, що підтверджує наявність в нього громадянства іншої держави. П'яте. Набуття громадянства України у спрощеному порядку іноземцями, які є громадянами інших держав, включених до переліку держав, громадяни яких набувають громадянство України у спрощеному порядку. І шосте. Набуття громадянином України громадянства підданства держав, включених до переліку держав, громадяни або піддані яких набувають громадянство України у спрощеному порядку. При цьому слід акцентувати увагу на тому, що наразі такий перелік, від якого буде залежати спрощений порядок набуття громадянства, не визначений, але його повинні розробити в Кабінеті міністрів України і подати Верховній Раді України на розгляд. Множинність громадянства або підданства не допускається у випадках оформлення набуття громадянства України особою, яка перебуває у громадянстві державі, визнаною Верховною Радою України державою-агресором або державою-окупантом, або держава, яка не визнає територіальну цілісність та суверенітет України, або відмовляється визнати протиправність посягань на територіальну цілісність та суверенітет України. Зокрема, голосувала проти резолюції Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй про територіальну цілісність України від 27 березня 2014 року номер 68/262.
Нагадаю, що проти проголосували 11 країн, зокрема це Росія, Вірменія, Білорусь, Болівія, Куба, Корейська Народна Демократична Республіка, Нікарагуа, Судан, Сирія, Зімбабве та Венесуела. Тобто одночасно мати громадянство України та громадянство перерахованих вище держав заборонено. А що ви думаєте про добровільне множинне громадянство в Україні? Пишіть про це в коментарях.